Мар'яна стоїть перед розчахнутою шафою і з розпачем споглядає величезну дірку в вихідному платті. В ньому вона мала святкувати річницю шлюбу. Не судилося. За кілька секунд її емоції змінювалися від цілковитого розпачу до цілковитої злості, а потім пригадалося, коли саме вона закохалася в Андрія. Це було в початковій школі. Вона сиділа на першій парті біля вчительського столу, як і личило відмінниці і старості класу. Хвалили її вчителі за гострий розум і старанність. Проте це не додавало їй балів в очах Андрія. Він смикав за коси інших дівчаток. Одного дня Наталочка Возняк прийшла в школу з чудовим фіолетовим парчевим обручем. Що то була за краса? Всі дівчатка ледве дочекалися перерви, аби помацати, приміряти чи хоч зблизька подивитися на таку красу. Мама купила в місті, каже, що зараз всі таке носять. І найгірше не те, що Мар'янина мама не могла купити їй того обруча, а те, що Андрій поглядав на біляву Наталочку. Які ревнощі вона тоді відчула! Справжні дорослі почуття охопили її. Понад усе на світі вона мріяла отримати такий обруч, щоб Андрій очей з неї не зводив. Але біда в тому, що Мар'янині батьки працюють в селі на фермі і в місто на ці вихідні їхати не збираються. Як вона не просила, як не молила, але мама сказала, що через таку дрібничку не планує тратити день, бо й так по господарці роботи купа, а їй якийсь обруч в голові. Пішла Мар'яна, плачучи, в дальню кімнату, де зберігався одяг і бабусина скриня. Спочатку ще поплакала, а потім почала пильніше придивлятися до одягу. Ота мамина сукня підійшла б для обруча, але мама тоді точно дасть прочухана. Може, в бабусі є щось непотрібне в скрині? Відкрила вона скриню, і на неї палахнуло червоне від парчі. Їй аж подих перехопило. Недовго думала, а кинулася за ножицями. За кілька годин вона красувалася в червоному обручі перед дзеркалом. Наступного дня вона йшла в школу, мов королева, довге чорне волосся розвивалося від весняного вітру, сонце плуталося в цих довгих тенетах, а над всім цим світив багряним полиском обруч. Андрій просто отетерів від такої краси. Він так і стояв з відкритим ротом перед школою, а потім всі уроки крадькома поглядав на неї. А вона бачила це краєчком ока, бо теж поглядала, чи він поглядає.
Отак він вперше мовчки йшов за нею додому, а її волосся здіймалося, мов крила, і не йшла вона, а летіла. А вдома її зустріла бабина сварка і мамині плесканці. То були нові штори, ти не могла з краєчку відрізати. Ні, треба було посередині. Тепер вже вона заходилася голосити. Ти подивися, Андрію, що твоя онучка наробила. Тицяє перед чоловіковим носом порізаною сукнею. Ого, постаралася. І для чого їй така дірка в твоєму платті? Каже, що ляльці треба було нове плаття. Не свари мені дитину, вступилася за правнучку мама. Чи ти забула, як мені штори порізала, бо обруча захотілося? Прикусила Мар'яна язика і розсміялася, а вночі шепотіла Андрієві. Я тоді постраждала за своє кохання до тебе, але ані трохи не жалію, бо тоді ти мене помітив. Я обруч не пам'ятаю. Як не пам'ятаєш, як я за нього так отримала на горіхи? Я пам'ятаю, що твоє волосся так крутилося, що я думав, що воно живе. Тато мені читав казку, де у відьми замість волосся були змії, і в тебе так само виглядало. Я думав, що воно тебе задушить, і я дуже хотів на це подивитися. Ти жартуєш? Ні, не жартую. Я потім не хотів тебе за коси смикати, бо боявся, що воно мені руку обплутає і відірве. Та ти вигадуєш. За що ж ти мене полюбив? Та сам не знаю. Він зарився обличчям в її коси і заснув. Підпишись, підтримай українськомовний контент.